У нашій третій тижневій главі ми зустрічаємо першого єврея, людину, яка разом зі своєю дружиною Сарою засновує, власне, наш народ, нашу сім'ю, є засновником нашої сім'ї. Авраам починає свій шлях у цій тижневій главі, яка називається ЛехЛеха, і, власне, символізує цей шлях Авраама. Він починає свій шлях до свободи. Те, що його відрізняє, це вільний вибір. І це дуже характеризує нашу культуру, яка, власне, є культурою, що ставить принцип свободи в центр. Але не тієї свободи, яку ми зазвичай маємо на увазі, тому що коли ми сьогодні в сучасному суспільстві говоримо «свобода», ми часто маємо на увазі здатність робити те, що нам подобається. Коли ми говоримо про свободу в розумінні, в якому наша культура це розуміє, ми часто говоримо про свободу робити те, що ми повинні робити. І це дуже велика різниця. Рабі Йонатан Сакс, який був головним рабином Англії, наводить кілька прикладів з попередніх тижневих глав, де відбувається повне заперечення відповідальності. Адам заперечує особисту відповідальність, коли в історії райського саду говорить, що у всьому винна змія, жінка, хтось інший, не він сам. Каїн відмовляється від етичної та моральної відповідальності, коли відмовляється прийняти відповідальність за вбивство свого брата. У подальшому Ноах відкидає колективну відповідальність, коли рятується сам, але не намагається врятувати своїх братів. А в історії про Вавилонську вежу є заперечення онтологічної відповідальності і визнання того, що є правила і закони, є щось вище за людство, а не тільки на рівні самого людства. На цьому шляху Авраам починає свій шлях до свободи, і починає він його з того, що бере на себе відповідальність за вчинок, в рамках якого він вирушає з місця свого народження в далеке-далеке місце, напрямок якого він не знає. Рабі Йонатан Сакс говорить про трьох євреїв, які намагаються позбавити нас свободи. Один з них – це Карл Маркс, який говорить про те, що все визначено економічними упередженнями. Інший – це Зигмунд Фрейд, який говорить про те, що все визначено в нашому ранньому дитинстві і пов'язано з нашими стосунками з нашими батьками. А третій – це Спіноза, який говорить, що все визначається інстинктами, які ми отримали від народження. Авраам відмовляється від усіх цих речей. Він залишає свою землю, він залишає батьківський дім, і він залишає те місце, де він народився, вирушаючи у свою далеку дорогу в тій свободі, яку ми цінуємо найбільше.
Знаменитий американський юрист написав статтю, в якій він розділяє між західною історією та єврейською історією, де він говорить, що основною одиницею західного світу є концепція права. Кожна людина народжується з правами. Якби ми сиділи за столом і не знали б, ким ми народимося, то ми б обрали ті права, які ми хочемо, щоб у кожної людини були. В єврейській культурі основною одиницею є одиниця, яка називається міцва, що походить від слова зобов'язання. Ті зобов'язання, які ми на себе беремо, і ми народжуємося з деякими зобов'язаннями. І це гарантія нашої свободи, відповідальності. Зобов'язання є гарантіями нашої свободи. І це саме історія Авраама, першого єврея.